Слідчий комітет Росії допитав діячів російської опозиції Сергія Удальцова і вже вдруге Олексія Навального як свідків у справі про заворушення під час опозиційного маршу мільйонів на Болотній площі у Москві шостого травня. Ще кілька опозиціонерів викликані на повторні допити на наступні дні. Чи мають шанс протести у Росії перерости у серйозний рух, який може змінити режим Путіна, досліджувала Тетяна Ворожко.
Антипутінські протести в Москві та інших містах Росії у вівторок пройшли, як і було заплановано, незважаючи на тиск на лідерів опозиції.
Зрозуміло, що вони бояться нас як вогню, бояться народного протесту, вони бояться незалежних людей, вони бояться гордих людей.
Хоча демонстрація у Москві пройшла мирно, сили охорони правопорядку були помітні всюди – і у небі, і на вулицях уздовж руху колони. Реакції від президента Володимира Путіна щодо вимог протестуючих не було. Він у цей час вручав нагороди з нагоди відзначення Дня Росії. Путін лише заявив, що Росія не може прийняти нічого, що послаблює чи розділяє країну. Утім, його ставлення до народних протестів було зрозуміло ще до їх початку. Напередодні у квартирах лідерів опозиції були проведені обшуки, а деяких з них викликали на допити, призначені за кілька годин до початку протестів.
Вони намагаються ізолювати нас. Вони думають, що якщо опозиційні лідери не прийдуть на демонстрацію, то і люди не прийдуть.
І багато росіян не були залякані ані тиском на опозицію, ані прийнятим нещодавно законом, що встановлює високі штрафи за участь у протестах, ані великою кількістю поліцейських навколо.
Действительность ненормальная.
Реальність ненормальна. Це просто те, чого домагається держава, аби люди мовчали.
Просто.
Ми пропонуємо звільнити країну від узурпатора, який хоче керувати усе життя, який хоче нас грабувати.
Директор Дому свободи Дейвид Креймер в інтерв'ю «Голосу Америки» закликав адміністрацію Барака Обами публічно засудити дії російської влади стосовно опозиції. І це має бути зроблено перед самітом Великої Двадцятки, який відбудеться наступного тижня.
What happened uh, today with the raids on residences of opposition figures is an outrageous act on Putin's part.
Те, що сталося, обшуки у домівках опозиціонерів, це викликає обурення. Це має бути публічно засуджено з боку демократичних держав.
It should be widely condemned by all the democratic uh, states in, in the world.
Обшуки сталися за тиждень до зустрічі Путіна з Обамою, що, я думаю, ускладнить динаміку відносин між ними.
It comes a week before Putin is supposed to meet with President Obama, which I think is going to create very awkward dynamics for President Obama and the White House and the
Адміністрація у Вашингтоні має голосно та публічно засудити дії російської влади.
До того ж, заявив Креймер, якщо ситуація з тиском на опозицію значно погіршиться, то Обамі варто подумати і про відміну запланованої зустрічі з Володимиром Путіним. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».